З 7 ранку окупанти гатять по Нікопольщині. Поцілили по райцентру, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Поранені двоє людей. 67-річна жінка лікується вдома. Ще одного постраждалого доправили до лікарні.
Мужчина 66 лет, житель Никопольского района, с диагнозом минно-взрывная травма, ушибленная рана головы. На сегодня состояние пациента средней степени тяжести. Пациент находится в нашем учреждении на дообследование.
Окупанти понівечили будинки та лінії електропередач.
У Нікополі понівечений інфраструктурний об'єкт та у Червоногригорівській громаді пошкоджені лінії електропередач. Зараз рятувальники продовжують обстежувати території, які ворог накрив вогнем, та з'ясовують всі наслідки атак.
Яна не може стримати сліз. Її будинок о 9 ранку майже повністю знищив російський снаряд. Від влучання будівлю охопив вогонь, та сусіди вчасно зреагували. На щастя, родина залишилася неушкодженою, адже переїхали до більш безпечного місця. Та тепер повернутися додому майже неможливо. Він непридатний для життя.
Снаряд прилетів прямо в землю, вирвало черешню прямо з корнем, зруйнувало нам будинок, кришу. Стекло воно летіло по всій хаті.
На цей будинок ми з чоловіком заробляли, їздили за границю.
14 годин тривоги та 40 російських снарядів. Вночі від обстрілів окупантів потерпали три громади. З градів та важкої артилерії обстріляли Червоногригорівську та Мирівську. На щастя, люди не постраждали. Наслідки атак ще уточнюють. На місці працюють рятувальники. Та найбільше цієї ночі дісталося Марганецькій громаді.
Внаслідок обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та газогін.
Мешканців прибережних територій закликають не виходити на вулицю та уникати відкритих територій. В інших районах області ніч пройшла без обстрілів. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.